Вітаю усіх! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні в продаж у нас залітає дуже класний Nissan Qashqai. Уже рестайловий, новенький, дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва, який приїхав до нас з Нідерландів, уже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Цей автомобіль має крутезну комплектацію, про яку чуть-чуть пізніше я розповім. Має двигун один і п'ять дизель потужністю вісімдесят один кіловат, це у нас сто десять кінських сил, механічну коробку передач і, увага, у нас тут пробіг всього-навсього сто дев'ять тисяч кілометрів. Машинка приїхала в дуже збереженому, класному стані. Вона навіть не проходила детейлінг, було звичайне прибирання всередині та мийка зверху, без полірування. І стан такий автомобіль має, що, я б сказав, полірування тут не потрібне. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші класні автомобілі, які заїжджають. Ну а зараз трішки пройдемося по комплектації. Забув ще сказати, автомобіль без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Ну а зараз до комплектації. Що ми маємо? Перш за все, ледівська топова оптика їхня. Далі парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Також у нас присутній distronic з превентивною безпекою та адаптивним круїз-контролем. Маємо камеру з усіма можливими асистентами для Nissan. Також у нас є панорамний дах. Ось такі класні титанові диски. У нас є безключовий доступ на передні двері. Також у нас присутні камери триста шістдесят градусів, які стоять в зеркалах, ззаду в ляді, та у нас спереді теж є камера. Ну, йду до салону. Так, у нас є два ключики. Салончик у нас комбінація шкіри з тканиною. Стан ідеальний, вона такого матового кольору, без продирів, процарапин якихось. В дуже-дуже класному стані. Маємо також підігріви сидінь для Nissan, то така трішки рідкість. Ось таке у нас вже рестайлове кермо йде, мультифункціональне.
Точний пробіг у нас сто дев'ять тисяч кілометрів, дев'ятсот сімдесят вісім. Маємо мультимедію, двозонний клімат-контроль, важіль К П П як виглядає, як виглядає кермо, в якому стані, підлокітник, сидіння, потолочок. Ну, дуже-дуже файна, гарна збережена машинка. Дверні карти по пройомах. Все гарненько, чистенько, без царапин. Зм'ятин. Задній ряд сидінь. Дверна карта, так само пройоми. Також присутній у нас ще фаркопчик. Кришка багажника з внутрішньої сторони, без пошкоджень. Шторочка у нас на місці. Маємо подвійну таку нішу в багажнику. Дуже зручна оця поличка, яка переставляється, і коли є багажник не повністю заповнений, робиться така перегородка, щоб він не літав по всьому багажнику. Також тут є ніша, типу, щось можна приховати. Тут у нас аптечка, знак, ну, всякі, ага, жилеточки, повний комплект. Навіть ручка Nissan. Хм. Не часто таке попадає. І тут аптечка у нас, певно, що. До речі, увага. От я не знаю, що то за штука. В коментарях, хто дивиться, напишіть, що це таке. Як ви думаєте? Вогнегасник у нас теж є в комплекті. Дуже файно, ні разу не відкривався, слава Богу. Ну і знизу у нас ще подарки. Запасочка, ще жилеточки, ще сітка. Комплект додаткових лампочок запасних з запобіжниками. Домкрат, крюк, ну все є. Машинка вкомплектована повністю. Так. Це потім застібну, одною рукою трішки незручно. Ну і йдемо дивитись далі, що у нас по правій стороні робиться. Дверна карта, сидіння. Ну, жодних зауважень. Так, пройомчик ще не показав. Дверна карта. Права передня. До речі, ще є датчики мертвих зон, вони у Nissan жовтим горять оці кнопочки. Відразу. Він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль.
Також є у нас голландські ті молоточки. Дай Бог, щоб вони нікому ніколи не пригодились. По панельці все ідеально, машинка просто як новенька. Наші автомобілі доступні на будь-які перевірки. Кого зацікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, звертайтесь, надамо усю вам потрібну інформацію, а також можемо його доставити на будь-яку перевірку, будь-яке С Т О в місті Луцьку. Ну а вже після перевірки у нас також можливі доставки до вашого міста. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось та до зустрічі!